Невдовзі працівники ДАІ у Волинській області під час патрулювання автошляхів будуть використовувати мобільні термінали для сплати водіями штрафів за порушення правил дорожнього руху. Апробація нововведення уже була проведена, і водії, як правило, залишали позитивні відгуки стосовно нової технології. За словами інспекторів, це дійсно доволі зручно.
Людина зразу в автомобілі дає свою карточку, через термінал проводиться платіж, копія чеку віддається людині, інша копія чеку прикріплюється до протоколу. Тобто, так як ми привикли зручно розраховуватися в магазинах, супермаркетах, так можна буде розраховуватися в рамках цього експерименту.
Протягом місяця і волинські підрозділи ДАІ отримують на баланс нове устаткування, яким правоохоронців забезпечить Ощадбанк, через які проходитимуть платежі. 4 лютого для інспекторів ДАІ області був проведений навчальний семінар, під час якого спеціалісти Ощадбанку провели інструктаж з використання мобільних терміналів і пояснили їх переваги як в роботі працівників ДАІ, так і для тих, хто платитиме штраф.
Существует уникальная возможность, как бы техническая, поставить эти посттерминалы в автомобили ГАИ и на посты. Посттерминал имеет внутри чип-карту, как в телефон мобильный. Терминалы будут прошиваться в Киеве непосредственно под вас, то есть они будут отличаться, эта прошивка будет отличаться от терминалов, которые находятся в торгово-сервисных сетях, то есть в магазинах. Будет возможность, значит, набрать там номер протокола, ну и фактически сразу этот чек будет иметь, ну, эту квитанцию будет иметь он правопорушник, по сути.
Кількість платіжних терміналів буде визначатися в залежності від кількості мешканців населеного пункту, в якому знаходиться підрозділ ДАІ. Відповідно, у містах їх буде більше. Але разом з тим, як розповіли під час навчального семінару, сплата штрафу через мобільні термінали добровільна і рішення приймає виключно водій.
Не бажає людина платити, будь ласка, хоче там не згідна з тим, що винесли їй постанову, має право скаржити. Або не має там бажання платити, має 15 днів заплатити штраф, щоб матеріали не були надіслані до виконавчої служби.